Всім привіт! І так, схоже, день, коли цей балкон припинить своє існування, буде саме сьогодні. Тому що дивитися зараз покажу, що там за відбувається. Бачите, вже під нами забудували. Капець. Наближаються до нас вже над, над під'їздом. Над під'їздом вже набудували ліса. Вже жопа. Кінець. Треба квіти виносити. Вчора я практично всі речі виніс, але не всі тут. Ще ящик залишився. А це в ньому квіти були. То під квіти. Ну, то так. Бачите. Балкон у нас забирають на це літо. Ну, але у нас сьогодні в планах зібратися та змінити локацію. Поїдемо на, ну, на північ, на Оззі. Дивитися нас може, може зробимо прямий ефір з автобану, то зможемо в дорозі спілкуватися. Чао, какао.